У минулій лекції ми говорили про вторинні ринки, а зараз давайте розглянемо роботу торгівельних систем. Позицією називають кількість цінних паперів, яку тримає інвестор. Довга позиція – це коли в інвестора є власні цінні папери, отже вартість такої позиції зростає, коли зростає ціна на ці цінні папери. Для короткої позиції, навпаки, вартість зростає з падінням ціни активу. Щоб зайняти коротку позицію, інвестор робить таке: він продає папери, які він запозичив під зобов'язання повернути у встановлений термін. Коли їхня ціна падає, інвестор має сплатити менше грошей для їх придбання, отже його прибуток зростає. Звісно, що короткі позиції потребують, щоб хтось позичив вам цінні папери. Така позика не робиться безкоштовно, за неї сплачують відсоток. Також у позикодавця виникає ризик того, що інвестор не поверне йому позичені цінні папери, отже, короткі позиції потребують деякої застави. Варто розуміти, що коротка позиція є більш небезпечною. Ну дивіться, якщо у випадку довгої позиції інвестор має необмежені можливості для зростання, але може втратити не більше ніж сто відсотків вартості акцій, то для короткої позиції навпаки, потенціал зростання обмежений ста відсотками вартості акцій, а потенційні витрати не обмежені. Існують також позиції з важелем або кредитним плечем. У такому випадку брокер позичає інвесторові кошти. Так, плече в розмірі, наприклад, двох значить, що на сто тисяч власних коштів інвестор отримає ще сто тисяч позичених у брокера та може торгувати на двісті тисяч. Якщо дохідність його інвестицій зросте на десять відсотків до двохсот двадцяти тисяч, то прибуток інвестора буде двадцять тисяч або вдвічі більшим, ніж без важеля. Але збитки, на жаль, також подвоюються. До того ж, за користування важелем потрібно сплачувати щоденний відсоток брокерові. Заявки на ринках можуть бути ринковими або лімітованими. Ринкові передбачають виконання за найкращою ціною на даний момент, а лімітовані за найкращою ціною не вище вказаної у заявці. Це якщо купуємо папери, або за найкращою ціною не нижче, це якщо продаємо. Звісно, лімітовані заявки виконуються на кращих цінових умовах, але їхнє виконання може зайняти деякий час, або вони взагалі можуть не бути е, виконані. Стоп-заявки – це сплячі заявки, які стають ринковими, коли ціна паперу падає до чи нижче вказаного рівня, це якщо продаємо, або зростає до чи вище нього, це якщо придбаємо.
Сенс полягає в тому, щоб обмежити збитки довгої чи короткої позиції, якщо ринок розгортається проти інвестора. Тому їх ще називають заявками обмеження збитків або англійською stop-loss. Приховані заявки не показують іншим учасникам торгів, але якщо в систему вводиться відповідна заявка на купівлю чи продаж, то вони виконуються. Це є інструментом зниження цінового тиску. Час дії заявок може бути миттєвим, якщо неможливо виконати відразу, вони знімаються. Або, наприклад, до кінця дня знімаються після закінчення торгівельного дня, або дійсно до відміни. Це дії, поки її не зніме інвестор. Ну що, у цій лекції ми розглянули роботу торгівельних систем та різні види заявок. А далі поговоримо про кліринг та механізми закриття угод.